Енергетики працюють із обладнанням цілий рік, незалежно від погодних умов чи пори року. Проте літній період є особливо інтенсивним. Саме тоді погодні умови дозволяють виконати максимальний обсяг технічних робіт. Це найкращий час для підготовки мереж до осінньо-зимового сезону.
Надійний розподіл електроенергії – це не розкіш, а базова потреба сучасного суспільства. Саме цими словами ми керуємося щодня, реалізуючи системний підхід до експлуатації електричних мереж, де планові капітальні ремонти є одним із ключових елементів системи ТОРО, тобто технічного обслуговування та ремонту обладнання.
Планові капітальні ремонти є критично важливим інструментом підтримання технічного стану електричних мереж у відповідності до заводських паспортних норм. Вони дозволяють не лише запобігати аварійним ситуаціям, але й мінімізувати втрати електроенергії, а також продовжувати ресурс елементів мережі.
При формуванні багаторічних та річних планів капітального ремонту враховуються три ключові чинники. Це періодичність обслуговування відповідно до технічних регламентів, це дефекти, виявлені під час огляду та технічного обслуговування, і аналітика аварійних відключень та технічних втрат. Щороку виникає і позапланова складова. Це наслідки стихійних лих, буревії, грози, ожеледь. Усе це спричиняє аварійні ситуації, які також потребують оперативного реагування.
У зв'язку з цим енергетики використовують такі ефективні технічні підходи до експлуатації та модернізації електричних мереж: зменшення довжини прогонів на повітряних лініях 10 на 0,4 кВ, впровадження подвійного кріплення проводів, активний перехід на ізольовані проводи на найбільш аварійно небезпечних ділянках. Потужним інструментом, який активно застосовується, є система ранньої діагностики, а саме тепловізійний контроль.
Ми сьогодні знаходимося в місті Кам'янець-Подільський на вулиці Карвасари. Проводимося роботи по заміні дефектних дерев'яних опор з заміною провода на повітряній лінії 0,4 кВ на залізобетонні опори і на нові. Роботи виконуємо по плану капітального ремонту і з зверненням громадян. Залучено до сьогоднішньої роботи три бригади, 4 одиниці техніки, дві автовишки і один БКО на базі Т-150.
У першому півріччі 2025 року Кам'янець-Подільським РЕМ виконано значний обсяг робіт. Розчищено від дерев та гілля 115 км повітряних ліній 10 кВ та 184 км повітряних ліній 0,4 кВ. Позапланово розчищено ще 88 км ліній після негоди. Відремонтовано 18 км повітряних та 8 км кабельних ліній. Проведено технічне обслуговування трансформаторних підстанцій 10,04 кВ у кількості 1474 штуки.